Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. До Золочева завітав цирк. Як усе відбувається, ходімо дізнаємось.
Програма сьогодні відбувається «Блейк Цирк» на підтримку наших хлопців на передовій у Збройних силах України. Програма досить цікава, без обмежень у віці, подобається, як вам сподобається, так і дітям. Повітряні гімнасти, весела панда, але штучна, цирк без участі живих тварин. В програмі буде жонглер різними предметами від таких маленьких м'ячиків до великих баскетбольних, еквілібрист на вільній проволочці, еквілібрист на одноколісних роверах, два найкумедніші клоуни, котрі розважатимуть глядачів всю програму, зроблять гігантські мильні бульки, потрясують величезну трьохметрову панду та запустять навколо манежу літаючу тваринку, але тваринка вона літає без крил. І, власне, супергерой нашої вистави – чоловік, котрий повністю підпалює себе полум'ям і залишається цілим та непошкодженим.
В такий зараз непростий час в нашій державі треба трошки приділяти більше часу рідним, особливо дітям, відволікати дітей від негативу, більше до позитиву, щоб діти були дітьми і щоб в них ця війна не вкрала дитинство.
А ти любиш цирк?
Так.
А що ти думаєш побачити сьогодні в цирку?
Ну, не знаю, як завжди. Щось новеньке.
На мою думку, дійсно потребують дітки. І не тільки дітки, може, і дорослі. Але ну, дітки в першу чергу. Публіка хороша, як коли. Іноді, якщо ракети летять, самі розумієте, ну, тобто люди бояться, не приходять. Зазвичай, якщо спокійно, тиждень-два, то тобто, у нас публіка дуже добра, дуже всі радіють. Тому я думаю, що дітей ми розважати в такий час теж мусимо.
А чи важко працювати в умовах війни?
Якщо порівнювати, звісно, в спокійний час і в час, який ми маємо зараз, то звичайно, що важко, набагато. Тобто, ну, повітряна тривога, якщо лунає повітряна тривога перед виставою, в нас переноситься абсолютно все. Якщо це прямо під час вистави, тобто ми вже половину вистави провели, як далі буде? Тобто, ну, всі люди питають, буде далі, не буде. Тобто, ну, це дуже, дуже складно насправді. Але Нам плюс-мінус ще так повезло, тому що всі вистави, котрі були, тобто період тривоги десь 20 хвилин, півгодини максимум і був відбій. Тобто, що нормально.
А що побажаєте нашим глядачам?
Що побажаю в першу чергу спокою, миру, хорошого настрою, як би не було. Щоб не коїлось довкола, щоб думки були тільки про хороше і тільки миру. Ну, наразі тяжко побажати щось окрім миру.
Де берете натхнення до творчості у такий непростий час?
Я вже працюю довгий час, да, 15 років, і якось так в мене вже внутрі натхнення вироботилось, да, і я постійно черпаю його ізнутрі. І в мене також є соло-програма своя «Ангел Райдуги», яку я вивозив до війни за кордон, в Іспанію, в Європу, в центральну, працював нею.
Петро! Петро! Зібрався з усіма глядачами за руки вітатися.
Можу і за ноги!
Петро! Ти зібрався ще й за ноги вітатися?
Можу і за вуха! Залюбки запрошуємо всіх бажаючих прийти до нас на виставу завтра о першій годині. Каса працює біля першої школи на вході в цирк. Чекаємо на вас з нетерпінням. Чим більше вас, наших друзів, прийде до нас на виставу, тим більше грошей хлопцям на підтримку їх на нульовій позиції відправимо. Дякую за увагу. До зустрічі на виставі.